п'ятнадцять підлітків прийшли на спортивні та тренувальні ігри у Луцький міський молодіжний центр.
Наступний, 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 наступний.
Прийомам самооборони, різним корисним умінням, наприклад, встановлювати намет, розпалювати вогнище чи готувати їжу на вогні, каже фахівець Вадим Тєсунов, у молодіжному центрі навчають постійно. Максимові Чмелюку тринадцять, у підлітковий клуб прийшов вперше.
Мені е, тато розказав про цей молодіжний центр, завів. Я думаю, що буду сюди ходити. Тут треба такими от штучками на ліпучках ловити м'ячики, і які запускають з такої от великої рогатки. Прикольна гра.
шістнадцятирічна Анастасія Волосовець – студентка, відвідує клуб з минулого літа. Тут, каже дівчина, має нові знайомства, багато навчилася і в такому спілкуванні відволікається від реалій.
Весело, завжди, ну, дуже позитивно, ну, багато всякого цікавого. І ну, це реально допомагає. Ну, набагато цікавіше і менш моторошно від війни.
Нині гру для підлітків проводить іноземець Джек, якого запросили організатори.
Це наш волонтер. Він працює не тільки з молоддю, але й з військовими. Він дуже любить діток. Він був волонтером під Бахмутом. Потім він переїхав сюди.
I have soldiers, soldiers.
Я солдат, я створюю різні ігри, але сприймаю це серйозно.
Oh, it's so much
У будь-який час важливо об'єднуватися в команду, адже разом люди набагато сильніші, ніж поодинці.
person alone. So you take one arrow,
Одну гілку зламати легко, а п'ять не зламаєш. Ми робимо веселі ігри для дітей з тенісними м'ячами та іншими речами.
tennis balls and uh, children's Velcro.
тринадцятирічна школярка Анастасія Семчук каже, зраділа, що гра буде проводитись англійською, бо це можливість попрактикувати іноземну, вивчити ще більше слів.
Ходжу сюди практично кожного тижня, дивлячись по погоді та як виходить. А, мені тут, чесно сказати, дуже подобається. Різні ігри, ще якісь там розвиваючі штуки для нас придумують. Часом ходять люди, до нас щось розказують, ми щось пізнаємо нового, і це справді надихає, особливо під час війни. Це ну, безмежно допомагає. Деякі діти стресують, ці бомби, ракети, але це наповнює просто наші серця щастям.
Ми запрошуємо різних людей. Тобто є, приходять у нас люди, які ведуть інстаграм-сторінки, ютуб-канали, різних політиків, діячів культури, мистецтв, акторів, музикантів деяких. Також іноді запрошуємо волонтерів і військових, щоб вони поділилися своїм досвідом, своїми знаннями, щоб діткам теж було цікаво. Кожному під час війни дуже необхідно якось свою тривогу розсіювати, займатися іншими справами. Тут ще більше є питання батьків, які На деякий час їм дозволяється займатися певною своєю справою, поки їх дітки проводять в такій формі ігровій тут час.
Зустрічі підліткового клубу відбуваються у Луцькому молодіжному центрі щотижня. Організатори запрошують усіх бажаючих, каже Вадим Тєсунов. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.